Привіт усім, просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні будемо говорити, як збільшити онлайн-продажі в рази. Сьогодні розглянемо функціонал інструменту конструктора сайтів LP Mobi. І це відео буде цікаве не тільки для тих, хто тільки починає в онлайн-продажах, а ті, хто вже мають свої власні інтернет-магазини. І пізніше я вам покажу, чому саме конструктор, цей інструмент сайтів, може вам допомогти в онлайн-продажах, а саме прискорити їх і збільшити. Підпишіться на мій канал, просто про маркетинг. Якщо вам сподобається цей контент, який я підготовив в цьому відео, обов'язково поставте лайк, для мене це дуже важливо. Отже, почну іздалека. Є такий скрін, який я взяв, це статистика за 10 років, яка показує, як помінявся інтернет за оцей період. Отже, якщо ми говоримо за 2015 рік, то мобільні девайси, тобто смартфони, мобільні телефони, генерували біля 30% всього трафіку в інтернеті. Якщо ми говоримо за 2024 рік, то ця частка збільшилася в два рази, зараз 60-40, тобто 60% всього трафіку в інтернеті генерують саме мобільні девайси. І це не сюрприз ні для кого, тому що мобільний у нас завжди під рукою, і це дуже зручно і швидко. Інтернет зараз взагалі ніяких проблем немає, тому краще носити з собою мобільний телефон, заходити в інтернет, дивитися, купувати і так далі. І ця тенденція буде далі збільшувати, тобто я не здивуюся, якщо через 5 років буде ця пропорція 80-20, тобто 80% всього трафіку це будуть генерувати саме мобільні девайси. Що я тут написав? Я написав, цей тренд буде і надалі. Тепер в чому біда, якщо ми говоримо за платформи і конструктори інтернет-магазинів, які використовують власники онлайн-бізнесів для того, щоб щось продавати? Біда в тому, що ви, якщо створюєте інтернет-магазин, є певні шаблони, як виглядає, наприклад, категорія, підкатегорія і як картка товару виглядає. І шаблон вигляд товару єдиний, ви не можете його кардинально змінити на рівні редагування товару. Тобто ви не можете, наприклад, у вас товар 1 має ось такий вигляд, товар 2 інший вигляд. Тому що це все в шаблоні. І оця структура даних, вона однакова для всіх товарів. Шаблон застосовується для всіх товарів. Ви можете додавати бейджі, тобто там топ продажів або акція. Ви можете змінювати ціновий блок, де ви там пишете стара, нова, акційна ціна для привернення уваги користувачів. Я ось взяв скрін із розетки, і якщо ви самі користуєтеся розеткою, то ви можете також підтвердити про те, що ви на який би ви товар би не заходили, у вас структура даних в картці товарів буде однакова. Там картинка, відгуки, опис, характеристики і так далі. До чого я це все говорю? Для того, щоб збільшити продажі, потрібно використовувати психологічні тригери. І які тригери використовує саме розетка? Давайте розглянемо. Тут їх три використовується. Перший тригер. Для чого взагалі ці психологічні тригери? Це вони впливають на користувача, які стимулюють, щоб користувач саме на цьому сайті, на цій сторінці додав товар в корзину, відповідно його купив.
Отже, використовується перший такий тригер, це топ продажів, і це називається соціальний доказ. Тобто всі купують, і ти собі там на підсвідомому рівні розумієш, як всі купують, і я куплю. Перший маркер або тригер. Друге, стара нова ціна. Це називається price якір. Ось ми заходимо сюди і бачимо, що тут є стара ціна, нова, виділена нова ціна, вона менше червоним кольором, і це все впливає, вам так і ця ціна каже, що вигідно треба брати. Ну, ціна здається вигідною. Далі. І третій доказ, який всі люблять розетку, це відгуки. Соціальний доказ, людина орієнтується на дії або думку інших, щоб прийняти рішення. Тобто ви бачите ці зірочки, ви дивитеся, як кажуть, що ті, хто купили цей товар, який класний товар, і відповідно на вас це впливає. Вас це стимулює на те, що ви цей товар оберете. Тому що це важливо, ви якби довіряєте досвіду інших користувачів, які купили цей товар. 1, 2, 3. І в принцип продажів, чим більше у вас ось цих таких психологічних тригерів, тим кращі продажі у вас будуть. Тепер в чому проблема? В тому, що ви можете використовувати тільки ось такі тригери, тобто ви можете якісь використовувати додаткові написи, ви можете стара нова ціна і так далі. Тобто це обмежений функціонал, як ви можете на картці товару зробити так, щоб користувач краще захотів купити саме цей товар. Тепер переходимо до LP Mobi, про який я говорю. І в цьому відео, яке я знімав 5 років тому, я зупинявся на такому класному принципу, який впливає на продажі. Це принцип дефіциту і ще є ефект терміновості. Тобто оці всі принципи прискорення продажів, вони на психологічному рівні впливають на будь-якого користувача. Почнемо із принципу дефіциту. Цінність товару зростає, якщо він стає обмеженим. І тут було дослідження давним-давно, в 75-му році, про те, що поміщали в дві банки, була повністю заповнена печивом, друга була майже пуста, і більшість користувачів брали якраз з пустої банки, тому що вони розуміли на підсвідомому рівні, якщо в банці вже обмежена кількість цього печива, значить воно більш цінне для них, тому що його менше. Другий ефект терміновості, коли потрібно швидко прийняти рішення, людина втрачає відчуття раціональності. Дійсно, ви коли от бачите ось такий лічильничок про те, що все, через там 3 години закінчиться акція і ви не зможете купити щось за 400 гривень, воно буде коштувати 500, от оце втрачає раціональність і це впливає на прискорення продажів. Тому всі смачні пропозиції постійно в часові рамки сьогодні або ніколи. І якраз цей інструмент LP Mobi дає можливість вам створювати окремі лендінги під ваші товари, які ви хочете продати, або вони там мають якусь класну ціну, або для вас вони пріоритетні для того, щоб прискорити продажі. І йдемо, рухаємося далі. Ось є такий шаблончик, один із, їх там безліч. Я вибрав ось цей чомусь, і зверніть увагу, як картка товару виглядає.
Ось. Це не просто картинка, там, ціна і так далі. Ви можете робити повноцінний лендінг, описувати переваги для того, щоб користувач на якомусь етапі каже, ну все, хочу, купую. І тепер в чому тут особливість цього інструменту? Зверніть увагу, тут так само є, наприклад, двійка. Двійка – це в нас зараз все, що стосується, це ціновий якір, це стара нова ціна, де користувач розуміє, що саме зараз ця ціна вигідна для нього. Тут 50% знижки. Тут ми бачимо перечеркнута звичайна ціна, ціна акції. Те, що і в розетці. Але чого немає в розетці, це акція завершується через 5 годин 39 хвилин. Якщо ми повернемося до цих принципів, то це в нас п'ятірка, це ефект терміновості. Коли користувач побачив рекламу цього товару, перейшов на окремий лендінг і бачить, що ця акція закінчується, в нього втрачається оця раціональність, і це прискорює продажі. Рухаємося далі. Ми говорили про те, що є принцип дефіциту. Зверніть увагу, що ви можете, використовуючи шаблони, які створювали круті маркетологи. Якщо ви чуєте маркетолог, хто створював цей шаблон, ви круту штуку зробили. Ви знаєте основні принципи, як впливати на користувачів. Товар по акції залишилось 11 штук. Людина, яка переходить і бачить, ну ще 11 штук залишилося, через півгодини все продадуть, в нього також відповідно втрачається це відчуття раціональності, і це прискорює продажі. Зі сторони бізнесу це все працює, тому що ви можете збільшити свої продажі, відповідно прискорити свої продажі. Все інше, якщо подивитися по лендінгу, то все інше, що я розглядав в розетці, ви також можете знайти. Тобто стара нова ціна, ви можете, ще відгуки можете, секції для відгуків є, ось Сергій 34 роки. Ось ви це все можете додавати. І що класно, що є шаблони. Вам не потрібно придумувати колесо, тому що за вас вже маркетологи це зробили. І це дуже круто. Великий респект цим спеціалістам. Що саме головне, що ви можете це все редагувати без знання коду. Просто натискаєш елемент, додаєш картинку, змінюєш текст і так далі. Круто, круто зроблено. І що я тут виділив, які плюшки цей конструктор, інструмент дає. По-перше, що ви використовуєте шаблони, повторюся, що ці шаблони створювали спеціалісти, які розуміються на тій темі, про яку я сьогодні говорю. Далі, ви можете оці сторінки, які ви створюєте, лендінги окремі під товари, створювати, садити на власний домен під домен. От, наприклад, у вас є сайт, інтернет-магазин, ваш сайт com.ua, я так просто назвав. Ви створюєте піддомен, прикріплюєте в адмінці до лендінгу і, відповідно, через ось цей URL може користувач приходити, ви можете зашивати це в рекламу, і користувачі будуть через рекламу попадати на такі лендінги. І повторюся ще раз, що ви використовуєте власний домен. Далі є ще такий функціонал, але він не в безкоштовній версії. Ви можете завантажувати ось такі створені лендінги і публікувати на власному хостингу.
Далі, робота в команді також дуже крута штука. Хто це придумав, великий молодець. Якщо ви працюєте в команді, де є декілька спеціалістів, які працюють над такими лендінгами, то ви можете робити лендінги, один лендінг в команді. Або ви додаєте, ось я можу навіть показати, заходити в адмінку. Ось ви можете додати колег, і всі користувачі, які тут додані, будуть бачити, наприклад, ваші лендінги, які ви створюєте, і спільно створювати щось одне. Або є такий функціонал, колективні лендінги, де ви можете лендінги передавати на інших користувачів, які залогінені під своїми доступами, і так само можете спільно працювати над чимось єдиним. Дуже круто зроблено. Далі, інтеграція з CRM-кою, великий плюс, техпідтримка. Я дуже часто говорю про українські продукти, те, що в нас техпідтримка на висоті. Тому, якщо щось не зрозуміло, я ось бачу в адмінці є чат, і можете задавати питання через нього. Ну і саме, напевно, головне, що ви можете безкоштовно це попробувати, чи вам пішло, чи не пішло. Ми бачимо, що тут є різні пакети, і безкоштовно, зараз в мене фрішна версія, я створив лендінг один, ось тут є розділ «Мої лендінги», ось, я його назвав тест 1. І ви можете в своєму бізнесі попробувати, якщо це працює, вибирати інший пакет і збільшити кількість лендінгів для того, щоб унікалізовувати, напевно, поведінку на ось цих цільових сторінках. І ще раз повторюся, які плюси в тому, що ви можете набагато краще взаємодіяти з користувачами, використовувати певні інструменти, які прискорюють продажі, чим в стандартні, які використовуються в шаблонах різних платформ чи конструкторах в e-commerce. У мене все. Я надіюсь, що це відео було корисне. Тому, якщо у вас є думки по цьому конструктору, діліться під відео. І якщо це відео для вас було корисне, обов'язково поставте лайк. Я на свої відео, яке я записував 5 років, залишу в описі під відео посилання, також залишу посилання на сайт цього конструктора. Тому користуйтеся українськими продуктами і зустрінемось онлайн. Далі буде.